Дніпропетровщина, Синельниківський район, селище Маломихайлівка, що за дванадцять кілометрів від лінії фронту. Армія Р Ф мало не щодня завдає авіаударів, спрямовує артилерію та F P V-дрони по будинках та цивільних, методично стираючи населений пункт з лиця землі. У селі вже давно оголошена обов'язкова евакуація, і попри неодноразові заклики про виїзд з небезпечної території, тут досі проживають люди.
Направляємося в селище Маломихайлівка, де е, жінка загинула від е, удару F P V-дрону. І також очікують люди для евакуації. Евакуація. Поїхали. Давай.
Допомагають з виїздом із зони інтенсивних обстрілів і маломобільним людям. Поліціянти працюють швидко, адже кожна хвилина тут може стати фатальною.
Держіть, держіть, не дуже, бо зараз почне кістка вискакувати. Ай-яй-яй-яй.
Звідки кістки?
Ай.
А це вже Васильківка Синельниківського району. Екіпаж «Білих янголів» виїхав на евакуацію родини з чотирма дітьми. Їхній будинок зруйнував ворожий безпілотник. Сім'я дивом уціліла. Проте діти сильно перелякались. Це і стало останньою краплею для рішення батьків.
Це ви в хаті якраз були, да?
Да, да.
А хто з меншенькою дитиною був?
Богдан.
Богдан? Якраз в кухні це був?
Да, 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 как раз вот в кухні і машина, бачите, туди її перекинула з этого места туди.
Тут якраз машина стояла.
А от тут, а от тут сюди от он упав.
Да, ви теж в хаті були?
Та ми всі в хаті були.
Ми тут всі, да, в хаті були.
Спецпідрозділ разом із волонтерами, ризикуючи власним життям, рятують мирних мешканців із зони бойових дій. Цього разу їм вдалося вивезти пані Любов з селища Покровське.
А воно моя сумочка. Збирала на бігу, як могла. Ще вспіла сьогодні борщ зварити, ну я його не їла, взагалі нічого не оставила так. Позвонила дочка і каже, через двадцять хвилин до тебе під'їдуть білі ангели і готуйся бистренько. Ото так, світла немає. Свічку запалила, воно не волнується, нічого не бачить, не знаю, що хватає. Ото хватає, щоб М, Передіться. Ну, саме необхідне. Таке, що то, то вбуться, то передіться.
Жінка тижнями сиділа у підвалі під безперервними ударами, виходила з укриття лише за потреби.
От мене за вісімдесят метрів два каби впали. Я так присіла, та ще коліно в мене хворе, не можу добре й присісти. Як бухнуло, це просто жах був. І ми з дочкою неділю у підвалі жили. Страшно було, бо постійно ці вибухи і вибухи, і воно дзищить над тобою, думаєш, що це все.
Машини, якщо вони не вже постають, то, мабуть, і прийдеться оцією завести на важко їх там.
Бросаєш усе
Якщо не буде вашого, тоді
своє нажите. Біжиш, хто зна куди.
Далі по заявці група «Білих янголів» разом із евакуаційною групою ес ен джі відправляється в село Охотниче, де на них чекає пані Людмила. Вона разом із дитиною вже вдруге змушена тікати від війни.
Тут наживали все и опять бросили. И холодильник, и машинку стиральную, все бросаем. И диваны, все. Ну, не хотелось бы уезжать отсюда. Ну, условий никаких не было, ни туалета, ничего. Но, тем не менее, жили. Ничего, нормально. А у меня ребенок под опекой, заставили.
Ну там буде, може, з ким спілкуєтесь, теж кажіть, хай, ну, не нехтують, шахеди летять.
Вот и все. Я бы не уезжала, па. Надо, заставляют.
А ви казали, що ви не планували виїжджати, якби не дитина, а чому?
Ну, тоже мотаться уже, как говорится. Заморились уже, четвертый год. Кочевать, что цыгане. <laughs>
Так це ж ваша безпека.
Да ясно.
За останні півроку білі янголи евакуювали з Дніпропетровщини близько двох тисяч осіб. Серед них сотні дітей і маломобільних людей.
На даний час ем, введено е, евакуація, це е, Васильківська територіальна громада та Дубовиківська. На да- дану територію зараз постійно обстрілюють шахедами. Тобто на- теж стає небезпечно, ситуація на фронті постійно змінюється. Так що м, прохаємо е, людей і е, батьків з дітьми евакуйовуватися, не нехтувати заходами особистої безпеки, тому що фронт наближається і е, стає небезпечно.
Аби подати заявку на евакуацію з небезпечних територій, телефонуйте на гарячу лінію спецпідрозділу «Білі янголи» або до волонтерської організації сі ен джі. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.